Сьогодні говоримо про вибіркову дисперсію Sample Variance для нормального розподілу. Нехай випадкова величина x набуває значень 1, 2, 3, 4, 5. Знайдемо variance x. Для цього використовуємо цю формулу і на першому кроці шукаємо μ середнє. Μ дорівнює середнє значення цієї вибіркової величини. 1, додаю 2, додаю 3, 4 і 5. Ділю на кількість, дорівнює, разом рахуємо 15 на 5, 3. На другому кроці ми повинні використати цю формулу від кожного значення, знайти суму квадратів. Тобто від кожного значення ми віднімаємо середнє. 1 мінус 3 до квадрату і рахуємо цю суму. 2 мінус 3 до квадрату, 3 мінус 3 до квадрату, 4 мінус 3 до квадрату і 5 мінус 3 до квадрату. Разом, якщо порахувати, це дорівнює 10. На наступному кроці ми ділимо на n-1, на кількість мінус 1 всього у нас 5, тому ми повинні 10 поділити на 4, дорівнює 2,5. Отже, sample variance цієї вибіркової величини 2,5. Вибіркова дисперсія дорівнює 2,5.